Матчем «Інбев» Візаж Дасна Кофеджо стартував в суботу двадцять сьомого лютого сімнадцятий тур чемпіонату Житомира з футзалу серед команд вищої ліги. «Інбев» розпочав гру першим номером, але досягнути результату команді вдалося лише наприкінці першого тайму. Мосійчук та Чебиряк по черзі реалізували дабл пенальті. Ближче до середини другого тайму візажівцям вдалося відіграти один м'яч після точного пострілу Сотника в дальню дев'ятку. Але практично одразу Саківський використав обрізку суперника в атаці і відновив перевагу в два м'ячі. Далі гра пішла на зустрічних курсах. Обидві команди мали гарні нагоди забивати, але так і не змогли ними скористатись. Лише на тридцять сьомій хвилині візажівцям знову вдалося розписатися у воротах «Інбеву», але на більше команду не вистачило. Натомість голи Біляченка та Мороховця наприкінці матчу розставили все на свої. п'ять два «Інбев» святкує перемогу. У недільному матчі «Інбев» не без проблем обіграв «Медик» чотири два. Втім, долю цього матчу має вирішити ка де ка. А Візаж Дасна Кофеджо реабілітувався в недільному матчі з «Газмясом», здобувши перемогу з рахунком дев'ять п'ять. В інших зустрічах «Медик» розгромив «Газмяс» вісім один, а «Промінь» «Галант ем те ес» шість нуль. Водоканал обіграв «Грантех» п'ять один. Лідер турніру еф ка «Атлет» без проблем розгромив еф зе ка «Штурм» одинадцять один і достроково виграв чемпіонат Житомирської області. За друге місце ще поборються «Промінь» та «Інбев». Має шанси потрапити в трійку лідерів «Енергія». Все вирішать заключні тури чемпіонату.